31 серпня пошила я цю спідницю від костюмчика, про який я розповідала в минулому своєму сюжеті. Так, ну що тут особливо сказати? <laughs> Спідниця дуже класна, дуже гарно лежить, сидить, ну, прямо ідеальна, я хочу сказати. Яка особливість? Якщо хтось дивився, може ви звернули увагу, тканина, ця візерунок, на ній розташований ось так, якщо вздовж кроїти або просто розкласти. У мене спідниця покроєна навскіз, і навскіз, виходить, такі квадратики такі вийшли у мене. Ну, таке. Це не, ну, просто що верх у мене буде по діагоналі в жакеті. Ось так буде, тому що він покроєний прямо вздовж поздовжньої нитки, а спідниця буде ось так. Ну, можливо, це буде, в принципі, і цікавенько. Ну, тут нічого особливого немає. Спідниця звичайна. Тут у нас обтачка чи обшивка. У мене. Так, тут у нас блискавка, тут у нас, ну, все, ну, вся спідниця. Пошиття доволі таке швидке. Але у нас раптом стало дуже жарко. Ну, якби у нас в вересні завжди доволі спекотно, і жакет мені ніяк зараз не до чого, я його точно зможу вдягати, тому сьогодні я ось покроїла, ну, нічого не видно на відео, я ще закрила вікно, ну, можливо, ага, ось так видно. Я покроїла до цієї спідниці таку блузку з прошви дуже швидко. Сподіваюся, зараз от швиденько і до вечора зробити, тому що треба щось таке легке. Це блузка з... Господи, чого я не підготувала? Ладно, вона тут у мене на обкладинці є. Це люблю шити 1-20-20, ось така жовта. Тут їх декілька модифікацій. Що вийде? Рукави. У мене невеличкий був шматочок, бо прошва ця дорога. У мене там буквально метр 20, вона не 140, у неї корисна ширина. Ну, ось такі пригоди мого костюмчика. 1 вересня. Попрацювала я вчора зі своєю блузочкою, і комплект у мене готовий. Він вчора був готовий ще, а чого я його сьогодні не одягнула, я щось забула. Ну, не одягнула. Ну, не одягнула, одягну завтра чи післязавтра. Дуже це швидка. Так, тут у мене щось темнувато для зйомок.
Ну, ось трошки видно, да, фокусується не сильно добре. Видно, що блузка з прошви, дуже швидке пошиття. Резинка в мене, правда, не дуже така широченька, краще було б трохи-трохи більше, хоча б сантиметр, ну хоча б 0,7. А тут тонюсінька-тонюсінька. Я її колись купувала для блузки, яку невідомо коли пошию, ну, знадобилася для такої. Тобто завжди добре, хоч невеличкий запас чогось. Так що такий у мене комплект. Тут я залишила рукава широкі. Ну, мені не подобається не резинка, вона тут мені не до чого. Так, і буду заправляти. Так що з цією спідницею та ще й з квіткою шикарною буде такий комплект. 6 вересня, субота, так? <laughs> Вчора вирішили з сестрою піти погуляти. Сьогодні у нас на березі там проводиться невеличкий стріт-фест, такий вуличний фестиваль. Ну, я так думаю, якби символічне закінчення літа. І перше, що я сьогодні вранці, як прокинулась, вирішила, що мені треба для цього нову сукню пошити. Ну, і я якось в голові одразу склався ось цей фасон. Ну, і я подумала, що за 4 години я зможу її пошити. Єдине, що я її ще спростила, тут немає шва посередині, і донизу я її просто розширила, щоб не робити розрізи. Ой, ну і така от дуже проста, швидка сукня, яскрава. Думаю, вже треба бігти, щоб дістатися хоча б до обіду, до протилежного боку місця. Це одна з тканин, які я хотіла якраз використати цього року. Не обов'язково для цієї, ну, якраз для цієї сукні, мені здається, вона дуже підходить. Ну, такі новини, буду одягатися, треба бігти. 11 вересня. Щось зовсім сумно у мене з новинами, з моєї майстерні. Нічого я не робила з минулого тижня. Але от подивимося, що у мене тут накопичилося. В моїй майстерні, яка робота, які у мене новинки такі. Не стосуються пошиття, зато <clears throat> натомість додалося мені трохи всіляких матеріалів і планів. Так, ну, отут я зайшла в крамницю нашу, де продаються всякі такі штуки. Мені треба була стрічка для штори. Ну, найпростішу я купила, але чомусь, крім стрічки, я ще побачила таку сумочку.
Типу клатч для вишивки бісером. Я давно вже хотіла таку сумку, але воно мені якось, все, що я дивилась, воно мені не сильно подобалось за розміром і ну, за тим, як воно було зроблено. Це доволі така солідна. Тут екошкіра, тут є кишеньки, є зовнішня, є внутрішня. Мені сподобалось. Тут гарний розмір, вона не крихітна. Ось тому можна, наприклад, крім телефону, покласти ще щось при нагоді. Наприклад, окуляри або якісь ліки, які кладуть жінки, носять в сумці в такому віці цікавому, елегантному, як у мене. Так, ну і отут дуже охайно всередині зроблено. Тут теж є, до речі, кишенька. Теж плюс. Ось. Так, ну і дуже охайно зроблено, дуже охайно ця підкладка підшита. Тут залишений проріз, то, щоб можна було зручно вишивати бісером. Ну, в общем, отака сумочка. Оце. Ну, таке буває, да? Зайшов за стрічку для штори, вийшов оттуда з клатчем для вишивання. Ну, і ще я отримала <laughs> днями посилочку. Ну, мабуть, уже тиждень минув, неділю минуло. Ще її не відкривала. Що я вже забула, що тут лежить. Зараз подивлюсь, покажу. Так, а в посилочці у мене два відрізика. Один це такий я взяла залишок, він там був дуже-дуже дешево. Це така суміш. Тут все, що тільки буває, все намішали. Тут, мабуть, і льон, і бавовна, і, мабуть, поліестер є, тому що воно не сильно так мнеться. Ну, це класна тканина на літо. Їх влітку багато продавали. Ну, я не хотіла брати, воно було мені не треба. Воно мені зараз не треба, але вже коли така знижка була, дівчата розпродавали залишки. Дуже класно. Це прям от на шорти або на якісь брючки. О, не мнеться. Дуже легенька. Ну, можливо, наступного літа вона мені знадобиться. Ну, і це такий шифон, ну він не прям такий прозорий, що прям прозорий-прозорий. Ну, я хочу сказати, що мені не дуже цей колір подобається. Він дуже класний на камеру. От я того його взяла, що він такий яскравий, а насправді він доволі таки бліденький такий. Ну, якось щось воно якось мені, не знаю, може зараз На електричному освітленні. Потім вдень подивлюся, може якесь у мене враження зміниться. Ну, тобто він на камері гарний, я на фото побачила, він був дуже дешевий, щось 55 гривень метр. Я взяла 4 метри. Хочу таку довгу сукню в стилі 70-х з буфами і з бантом. Ну, щось таке. А колір от в житті таке собі. От на камері класний. Ну, буду вважати, що він такий. Ну, щось у мене пропав апетит до неї тепер. Ну, подивлюсь, може, при світі білого дня, може, розчарування не буде. Ну, от і всі новини. А, ні, ще ж я зробила для роботи, мені <laughs> треба було сумку. Ось ця, мабуть, у багатьох є. У нас гуманітарну допомогу в них роздавали на перші місяці великого вторгнення. Ну, то я сьогодні втачала сюди молнію чи блискавку таким швом. Вручну зробила, щось мені захотілося от таким ланцюжком. Він міцний і такий декоративний. Ліньки було чогось торчить на машині. Я подумала, начебто раптом воно буде тут застрягати. Ну, а ось руками трохи попрацювала перед телеком. <laughs> От і всі такі новини.